Здоров! Оскільки нова VALENTINES GACHA ніяк не хоче видати мені мутацію на Єті, тоді в цьому відео я перевірю, в якому морі VALENTINES GACHA буде видавати кращий дроп. Мені здається, що переможе третє море. Ну а ви пишіть свої ставки в коментарях. Ну і погнали до відоса. Ну а перед початком цього відоса хочу запросити тебе у свій телеграм-канал. Зараз там проходить розіграш на Werewolf та Venom. Приймай участь в розіграші та ставай частиною ком'юніті. Ну а ми погнали до першої гачі. Спочатку йде VALENTINES GACHA в першому морі. Підходжу до неї та погнали крутити перший фрукт. І так, VALENTINES GACHA крутиться, ну і мені випадає шедевральніший Блейд. До речі, Find Yeti, ось він Find Yeti. Надіюсь, за цей відос мені випаде ця мутація. Ну а ми погнали далі. Зовсім забув сказати, що в цьому відео я буду крутити по десять фруктів кожному морі. Тому погнали до другого прокрута. І так, VALENTINES GACHA знову у нас крутиться, і мені випадає майже spider, чуть не мамонт, але насправді пружина. Класно, супер, прям ідеальний старт. Ну а ми погнали до третього прокрута. Да ви оборзіли, алло, дайте мені просто гачу прокрутити. Я навіть не знаю, що цей пістолет може зробити їм. Вам торба, вам торба, ні-ні-ні-ні-ні. Я це так не залишу в спокої просто. Туда цих чертів нещасних. Не дають спокійно мені відос записати. А я ж то просто гачу хотів прокрутити. Ну, значить, під ві чотири зараз і будемо крутити наступну гачу. Переміг двох якихось болтусів, може зараз гача видасть мені щось хороше. І так, мені випадає Блейд. Ну, понятно, нічого хорошого мені не світить. Переходимо до четвертого прокрута. До мене доперло, що не всі аккаунти мають третє море. Ну, значить, прийдеться більше фруктів відкрити на тих, хто має доступ до третього моря. Що я пороблю, як я не продумав цей момент? Ну, у мене знову крутиться VALENTINES GACHA, і мені випадає Купідон Stop Hat. Що ж, давай, гача, крутись знову. Ну і мені випадає шедевральніший спінчик. Обожнюю я цей фрукт, прям до не схочу. Це найкраще, що додавав Blox Fruits. П'ятий прокрут VALENTINES GACHA в першому морі. Ну і тут мені випадає, напевно, знову якийсь rocket. Пролітає Find Yeti, я вперше бачу, як він так близько пролітає, але випадає Light. Це вже непоганенько. Що ж, переходимо до наступного прокрута. Погнали крутити шосту гачу. І так вона у нас крутиться, вертиться, і мені випадає, випадає мені пісок. А якби випав Paint, було б взагалі шикарно. Не маю що сказати про цей фруктик, просто дропну його і перейдемо далі. Знову крутимо гачу. Що ж, давай, братанчик, видай мені щось хорошеньке, я тебе прошу. Зроби цей відос кращим, ніж попередні два. І ти мені зразу видаєш купідонський Top Hat. Я тебе благаю, будь ласка, братан, давай, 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 Blizzard! Давай, Blizzard! Ну, бекграунд, треба буде придумати систему, по якій я буду вести підрахунки. З цим може виникнути проблеми, ну але нічого страшного, переходимо далі. Кручу вже восьму гачу. І так, рандомний фрукт крутиться, вертиться, VALENTINES GACHA знову ж таки показує мені Find Yeti, а видає якогось Бена Спін. До речі, хочу замітити, що тепер Find Yeti почав мількати частіше. Можливо, це натяки, що він нарешті мені випаде. Ну але поки він не випав, переходимо далі. Погнали крутити дев'яту VALENTINES гачу в першому морі. А це вже, до речі, передостання гача. І так вона крутиться, вертиться, купа міфіків пролітає, Ну і звісно ж, ведь між Спірітом і Феніксом мені випаде Рокет. Ну куди ж без цього братанчика в першому морі? Шикарний фрукт, нема що про нього сказати. Дякую тобі, VALENTINES GACHA, що ще ні разу мене не заскамила. Ну і погнали відкривати останню десяту VALENTINES гачу в першому морі. Після цього я буду переходити вже в друге море. Що ж, крутиться гача, і мені випадає, випадає мені шикарний блейд. Чуть-чуть не стало до лава. Невеликі підсумки провожу сам в своїй голові і можу сказати, що це не найкращий дроп. Але там вроді як випадав лайт, тому в принципі це і не найгірший дроп також. Ну а я погнав в друге море. Ну а зараз прийшла черга VALENTINES гачі другого моря. Не буду затягувати, а зразу погнали робити перший прокрут. Що ж, кручу першу гачу, вона крутиться і мені випадає lightning. Давай lightning, давай lightning. Ну та що тобі буде? Та щоб ти, гача, так жила прекрасно, як фрукти видавала. Спін — це просто вже стандартний фрукт для VALENTINES гачі. Переходимо до другого прокрута. Наступний прокрут. І так, гача у нас крутиться, вертиться, я бачу вже два рази. Єтів пролітає кіцуне. Чому пролітає? Якби мені випало кіцуне, це було б просто шикарно. Мені випадає ловер, і далі знову крутиться гача, і мені випадає спін, і чуть-чуть не долітає до тіста. У мене закінчується словниковий запас описувати цей прекрасний спін. Там буквально чуть-чуть не стало до кіцуни, а потім ще й до тіста. Я прям довольний. Переходимо далі. Крутимо наступну гачу. Це вже третя гача по рахунку в другому морі. І мені випадає, ну будь ласка, гравіті, ну навіщо мені той топ-хет? Мені потрібні фрукти. Ну і після топ-хета мені випадає і прекрасний флейм. Просто шикарні фрукти. Можна було мені взагалі той міфік дати. Четвертий прокрут. Цікаво, VALENTINES гачі, чи видаш ти мені хоча б один міфік в цьому відосі? Ну а зараз ти мені даєш бомбу. Файно дякувати тобі, черть. Переходимо далі. Знову крутимо Blox Fruits гачу в другому морі. Ну і мені випадає прекрасніший рокет. Дякую тобі безмежно, просто я не знаю, що говорити. Чому мені видають лише такі фрукти? Напишіть взагалі в коментарях, чи випадало вам хоч щось нормальне з цих гач. Буде дуже цікаво почитати, чи це я один такий невезунчик, чи є хтось ще зі мною. І так, VALENTINES GACHA крутиться, вертиться і пролітає Фенікса, випадає мені шикарніший smoke. Я вже не гон коментувати цю довбану гачу. Переходимо зразу до наступного прокрута. Ще один прокрут гачі. Я все ж таки маю якісь надії, що мені випаде сьогодні хоч якийсь міфік. Але поки що мені випадають спіни. Це, напевно, прикормка для кота і натяк від гачі, що мені вже пора знімати з ним відос. А то що це він сидить та нічого не робить. Дев'ятий прокрут VALENTINES гачі, а це вже, до речі, передостанній. І щось вона в другому морі мені взагалі нічого не видає. Пролітає газ, а випадає блейд. Показує щось хороше, а видає всякий шлак. Ну ось і останній прокрут у другому морі. Якось ми його досить швидко завершили, і в принципі нічого цікавого мені не випало. Ну але остання спроба, остання надія, і мені випадає шикарніший лайт. До речі, ось тепер стає цікаво. Тому що в першому морі також найкращим фруктом був лайт. Прийдеться прям реально рахувати ці фрукти. Ну і щоб не затримувати цей відос, я переходжу в третє море. Виявляється, я забув про один аккаунт, тому зараз я таки останню десяту гачу буду крутити. І так, вона крутиться, вертиться, Крутиться, і мені випадає Sound! Да ну, серйозно? Ще й на кінець легендарочку дали, оце прям халява. Ну що ж, а тепер остаточно з таким файним фруктом я буду переходити в третє море. Погнали. Тут переді мною типу випав Find Yeti, я просто в шоці. Чому їм настільки везе? Як це так працює? Що ж, ну а я погнав відкривати перший фрукт в третьому морі. Зараз мені по-любому нічого не випаде, але VALENTINES GACHA крутиться і мені випадає Ice. Чуть-чуть не стало до Єті, але ми всі знаємо, що він би мені не випав. Ну, в принципі, ладно, що я можу сказати. Переходимо до другого прокрута. Погнали вдруге крутити гачу. І так, вона в нас крутиться і мені випадає, а випадає мені шикарний rocket. Класно, супер. Взагалі прекрасні два перші прокрута. Надіюся, хоч далі повезе. Ось і третій прокрут в третьому морі. І як виявилося, попередні дві записи були без голосу, тому що я не перевірив, чи він записується. Ну а зараз мені випадає майже контроль, майже контроль. Да, звісно, я так і поняв. Це просто габела. Я не знаю, що робити з цією гачу. До речі, цікавий факт: на цьому аккаунті досі нема ні одного VALENTINES аксесуара. Він виходить взагалі невезучий. Надіюся, я накаркав і зараз мені щось реально випаде. Ну а випадає мені Smoke. Я тебе почув, гача. Навіть не аксесуарчик, при тому, що тут взагалі ні одного нема. Я тебе почув, гача. Я все зрозумів. І всі висновки я вже сам давно зробив. Ну, як кажуть, надія помирає останньою, тому VALENTINES GACHA буду надіятись на те, що ти ще що хороше видаш. І в мене вона крутиться і випадає. Давай, Фінікс, ну Фінікс, ну яка ще пружина? Ну поясни мені, будь ласка, ну навіщо мені цей фрукт? Переходимо до наступного прокрута. Ну і поїхали відкривати шосту гачу в третьому морі. Так, здивимося, що мені звідси зараз випадає, а випадає мені по-любому якийсь хороший фрукт. Ну і з моїх слів мені випадає Heartbreak, хоча краще б випав Lightning. А після Heartbreak знову все крутиться, вертиться і випадає Quake. Сюда, супер перша легендарочка в третьому морі. Надіюся, що не остання. В карман я її поставити собі не можу, тому просто дропаю тут на підлогу. Ну ось і сьомий прокрут, надіюся, що сім це щасливе число, тим паче, що тут таке добро валяється. І так, VALENTINES GACHA, рандомний фруктик, і мені випадає. Дві мутації на Єті пролетіло. За що ти мене так не любиш? Випадає пружина. Поки що це, напевно, найгірший івент, який був в Бефі. Мені тут взагалі ні чорта не падає. Це вже восьмий прокрут VALENTINES GACHA в третьому морі. Настав час завершувати цю гачу повністю. І так, VALENTINES Day GACHA мені видає, а видає мені вона Ice. Ну, такий собі фрукт. Чесно, безпонтовий. Хоча, думаю, в набираннях балів цей фрукт зіграє свою роль. Відкриваю передостанню гачу в цьому відосі. Давай, VALENTINES GACHA ділер, я тебе прошу, видай мені щось хороше і мені випадай, давай, Pain. Lover це, звісно, бекграунд, але ну мені він не потрібен взагалі. Давай, крутиться, вертиться, ще раз крутиться, вертиться і пролітають хороші фрукти, а випадає Spike. Ну, як кажуть, не повезло один раз, не повезе й десятий. Ну а зараз я буду крутити останню десяту гачу в цьому морі. Ну і останню гачу в цілому відосі. Тому VALENTINES GACHA ділер, зараз тобі потрібно видати щось хороше. Ну і фрукти крутяться, вертяться і мені випадає. Давай, Find Yeti, там ж був він. А випадає мені Flame. Ця гача мене прям ненавидить.
Ну а я погнав підраховувати результати, і ми нарешті дізнаємося, в якому морі випадають кращі фрукти з VALENTINES Гачі. Найкращі фрукти все одно випадають з Blox Fruits Гачі. Краще її крутити, ніж цю скамерську гачу. В кінцевому результаті VALENTINES Gacha першого моря набрала один мільйон двісті сорок тисяч белі. VALENTINES Gacha другого моря набрала два мільйона вісімсот тридцять сім тисяч п'ятсот белі. Ну і VALENTINES Gacha третього моря набрала два мільйона двісті тридцять тисяч белі. А це означає, що друге море перемогло. Вітаємо її з цією перемогою, хоча все одно цифри дуже смішні. Якщо ви з самого початку відео думали, що переможе друге море, то я вітаю вас, прекрасна інтуїція. Ну а я вдячний саме тобі за перегляд цього відоса. Постав йому лайк, підпишись на канал, далі буде ще цікавіше. Ну і всім бажаю прекраснішого дня. Всім удачі, всім пока-пока.